Привіт! З вами Світі Біт та я Svitlana Ferenets. Одна моя дуже гарна знайома попросила мене переробити її намиста, дати нове життя її старим намистам. Це не її, це подарунок, це подарувала їй свекровь. Вона проживає в Турції, і це дуже старі намиста. Дивіться, яка тут ще застібка. Ой, дуже незручно, бачите? Яка застібочка. Коли ми зустрічалися, я не роздивлялася їх особливо, а тоді, як приїхала, відзняла для її так само відео і показала, що і як. Це не натуральні перли, звісно. І я показала, що є ось такі проблемні місця. Бачите, немає сход, ну, воно злітає тут, від старості труться одне об одну і злітає. І я боюся, що якщо я почну мити такі намиста, оце покриття може відлетіти. Вона сказала, що, можливо, ці не чіпать, оці я помила, тому що отут намистинки тільки ці сход, бачите? А оце, тут було таке, наче припилення, а це, скоріше за все, гематинові намистини, і вони в дуже гарному стані, і нічого їм не буде. Тому, можливо, я оці намистинки вдягну в шапочки і десь поставлю, а у себе подивлюся ще крупніше, бо це дуже такі маленькі. Так як хоче моя знайома ланцюжки, скоріш за все, я буду ставити на піни, або буду одну лінію збирати, як там була, через проставочні намистинки, а з іншої сторони ланцюжок. І оцю велику намистину візьму в шапочки, а з цих маленьких так само використаю, знайду у себе трошки крупніше, і з цих використаю на якусь підвіску, яку можна буде відстібувати. Ось такий у мене план, що вийде, побачимо. Ну що, давайте поглянемо, що у мене вийшло з цієї переробки. Так як і просила мене моя знайома, ланцюжки. І буде ще одна прикраса, до речі, яку вона от дійсно захотіла, побачила, і вона думала, що її намистини підійдуть, а вони не підійшли. Но я вам покажу, що у мене вийшло з моїх намистин, з перлинок. А тепер давайте дивитися, що у мене вийшло. Ви знаєте, що не так багато фурнітури кольору Gunblack.
У мене дещо знайшлось, і я додала, використала із того старого намистина оці намистини і меншенькі. Проставила між ними гематинові мої улюблені проставочні такі квадратики. Була у мене ще така рамка гематинова, вона, до речі, хрупка. Я ставила пін і поправляла його, видно, сильно затягнула, і вона тріснула пополам. Можливо, якийсь був брак. Значить, що я зробила? Я зробила ось так, були у мене такі перлинки маленькі, я вставила в рамочку по дві перлинки, але не всі перлинки однакового розміру і не всі виходило поставити по дві. Тому там, де перлинка була крупніша, я ставила ще отакі гематинові проставочні намистини. І вони чередуються. Бачите, ось так. Потім з двома, з двома. Ще я додала ось такі свої гематинові намистинки і ось такі плоскі. І прикрила піни ланцюжками рола. Піни мені не дуже подобаються Gunblack, вони мені, наче здається, покриття не дуже стійке і, можливо, буде сход покриття з часом, тому я їх прикрила цими ланцюжками. Можливо, вони не дадуть, ну, більш довше зможуть ходити ці піни. І додала, так як у мене генблека не було такого ланцюжка, а поєднання золота і чорного, ви знаєте, завжди виграшне, тому я додала ось такі ланцюжки. Що мені подобається? По-перше, те, що вони рифльоні такі, бачите, вони наче такі мерцають, не дуже яскраве золото. Але є такий момент, в їх не всі роз'ємні, ой, ушла, напевно, з кадра, вибачте, не всі роз'ємні. Отут, от наче є такий момент, що воно роз'ємне, але воно спаяне, воно не роз'ємне. Роз'ємне тільки оце колечко, оце велике. А маленькі вони спаяні. Ось така у мене вийшла прикраса. Мені здається, цікава. І не тільки, можливо, її до світлої, це я вдягнула спеціально свою красуню в світлу кофтинку для того, щоб показати, але воно і з чорним виглядає дуже цікаво, тому що білі перлинки є і золото. Ще його можна носити в два оберти. Теж непогано виглядає. Трошки, можливо, цю довше робити, цю коротше. Ну, ось так.
Ось така в мене вийшла переробка із того старого намиста. Покажу я вам зараз намистинку. Не змогла я знайти шапочок таких, щоб прикрити цей схід покриття. Бачите, темних у мене не було чорних, а позолочені вони якось мені виглядали трошки дешево. На чорному гарно, а на цих намистинках воно наче підкреслювало їх дешевізну. Бачите? Дуже великий сход покриття, тому я не стала їх використовувати, я зробила ось так. Мені здається, так воно більш виглядає достойно. Що ви мені скажете? І якщо ви бачили мою попереднє відео, там була одна прикраса, довга така, з перлинами і ланцюжком, переробка. І саме ота прикраса дуже зацікавила мою знайому. Вона взагалі не носить прикрас, але вона каже: я хочу з ланцюжками, хочу щось таке, як от що, то, що ти робила. І тому вона достала свої оці старенькі намиста і думала, що вони знадобляться. Але так як у її день народження, і її зацікавила ця прикраса, тому я вирішила для її зробити. Звісно, вона трошки відрізняється, але, по суті, моделька та сама. У мене були ось такі перли гарні. Я їх нанизала через таку золотисту проставочну намистинку, бачите? І використала ось такий ланцюжок. Ланцюжок нержавіюча сталь. Трошки я маю піджати оці ланки, тому що ну, важко їх піджати, але я боюся, щоб не вискочили, знаєте. Виглядає вона непогано. Зробила ось таку підвіску. Моя знайома масажист. І це ручка якби символізує її вміння робити гарну потрібну справу. І перлинку. Ось таку знайшла перлинку. Вона велика, важка трошки для того, щоб відтягувати, тому що перлинки важчі, ніж ланцюжок, і для того, щоб відтягувати цей центр.
Підвіска відстібується, і ланцюжок відстібується також. Зараз ви бачили вже, і так само я ззаді використала оцю рамочку. І тут я використала рамочку, і зараз я покажу, як ще можна носити цю прикрасу без підвіски. Ось так можна вдягнути. Тому дві рамочки я використала. І в цих рамочках на петельках, бачите, є таке колечко, ланочка, і сюди застібується замочок. І воно ось так виглядає. Можна зробити трошки асиметрію, якщо подобається. Тобто ви зрозуміли, да? І також можна відстібнути і носити цю прикрасу окремо одне від одного або разом. Ось таким чином можна вдягнути цю прикрасу коротким чокером з ланцюжком. Можна ланцюжок забрати і буде виглядати ось так. Тобто тут застібується на квадратик, бачите? І так само отут застібується на квадратик. До речі, якщо перевернути, можна цей квадратик використовувати як елемент такий прикрашаючий. А ще можна перевернути і зачепити підвіс, і вийде отака коротенька прикраса з гарною підвіскою. Я так само в цій перлині використала, бачите, шапочку позолочену, таку шапочку, щоб трошки поєднувалася от з цими проставочними намистинами. Мені дуже подобається поєднання срібла позолоти, чорної фурнітури з позолотою. Воно виглядає по-сучасному. Зараз це дуже часто використовують. В общем, ось така у мене вийшла прикраса трансформер. Сподіваюся, я дуже тянула з випуском цього відео. На наступному тижні вже день народження моєї знайомої. Думаю, вона не встигне його побачити. Я не впевнена, що вона підписалася на мій YouTube канал, вона мене дивиться в іншому місці. <laughs> Тому я думаю, що це буде все ж таки для її сюрприз. Створене з любов'ю. Дуже її поважаю, люблю, тому ось так. Ще можна вдягнути і так, ланцюжком і перлинками, і з підвіскою вдвоє скласти. Можливо, ви скажете, що багато замочків, але вони так виглядають непогано, як на мене. І чому ні? Я думаю, таке може Під настрій так само може бути. Да, цікаво, що трохи забагато <laughs> замочків, але я дуже сподіваюся, що ця прикраса сподобається і буде одною з улюблених. Взагалі, людина не носить прикрас, розумієте? Сподіваюся, що це буде дуже гарний поштовх для подальшого такого натхнення. Коротенько про наступну прикрасу. Ви бачили ось цю прикрасу, я її робила. І я ще казала, що в мене залишився приніт. І ось я зробила, можна носити в парі, а можна носити, я хочу саме ці показати, а можна носити окремо, вже більш принітова така прикраска зелена. Довго на її зупинятися не буду, зробила так само. Так само намистинки проставила, правда, тут принітом. І ще доробила кульчики. Зробила ось такі маленькі кульчики. Ой, вибачте, закриваю руками. Вибачте, будь ласка. Хочу показати як найкраще, а виходить, що я закриваю руками. І у мене були ось такі. Воно було тут намотано. Я тільки зараз придумала, що можна вдягнути отак от таку намистинку і прикрити цю намотку піна. І от вийшло у мене ось такі кульчики до цього намиста. Тоже дуже цікаве, тому не зупиняюсь довго. Ось так. Це вже залишки-залишки. Зрозуміли, да? Можна носити в парі.
Ще я перебрала своє бурштинове намистечко. Колись я його робила ще в Україні. Вставлю зараз фотографію. Мені воно дуже подобається, тому що дивіться, які бурштинові намистини, крупні такі. Я його носила, воно вже таке, знаєте, зашліфоване наче, але я його робила в срібній фурнітурі, робила на тросик, і воно розтягнулося, і форма така собі, знаєте, не дуже мені подобалась. І я вирішила, що я маю, це я вчора за вечір зробила, я маю його переробити. Я взяла жорстку основу з меморі проволоки струну, забрала звідти такі камінчики вже геть поганенькі, просто як камінь-камінь. Всередину поставила більш темніші, на края більш світліші. Використала ось такі шапочки, перехід на крупну намистинку. Тут у мене стоїть агат, три намистинки крупні, а сюди вже я додавала сердоліком. Бо в той прикрасі сердолік був дуже маленький, там 6 мм був котяче око, ну таке, побачите на фотографії. Теж довго не буду зупинятися на цій прикрасі, але я думаю, що от все ж таки бурштин краще виглядає в позолоченій фурнітурі і в бронзі. Тому я вирішила його переробити. Все ж таки, це моє лице, це моя майстерність, і коли люди дивляться на прикрасу, вони розуміють, що я можу. І я не могла вже <laughs> показувати ту стару, але бурштин я дуже люблю, тому я його переробила. Є в мене і, як дівчата роблять з кокосовими дисками, але трошки вони форми такої трошки товсті, трошки тонкі, затонкі. Я не стала їх використовувати, я вирішила, що отак буде непогано. І ось так буде тепер ця прикраса виглядати в мене. Ну і давайте наприкінці розглянемо, що я ще знайшла. Це не за один раз, це я збирала, мабуть, тижні три, не показувала. Я не знаю, 3-4, так, відкладала по пару штучок. І хочу вам показати. Після того, як я знайшла то люцитове намисто, що ви мені сказали, що то з люциту намисто, я стала краще приглядатися до таких намист. І в одну з своїх поїздок в один район я знайшла ось таке. Я так розумію, це також люцитове намисто, це тільки вже такого гарного кольору малинки.
Ну, і не знаю, що з ним буду поки що робити, але вирішила його взяти, так як ви мені написали, що це дуже достойний матеріал. То я його взяла до себе. Так. І не так вже давно, буквально на цьому тижні, мені здається, я зайшла в інший магазинчик і знайшла там ось таке намисто. Воно зібрано, бачите, на шнурок, на такий довгий. Тут такі перлинки піднатуральні. До речі, не в самому поганому стані, я вам хочу сказати. І ось ці люцитові намистинки, так, з переливами. Оце, я не знаю, чи це теж люцит просто в такому, ну, без переливів. Дуже гарний колір, мені дуже сподобався колір. І мені сподобались оці намистинки. Я, до речі, бачила ще одне намисто, дуже гарно, в таких гарних тонах. І там були також цікаві намистини саме такого плану різні, прозорі, з таким квіти наче були вставлені. І було чешське скло. І я його не взяла, і дуже шкодую. Воно дуже гарненьке, старе, там застібка така була старенька. Я не знаю, чого я його не взяла. Ну, тепер шкодую. Якщо я ще раз поїду туди і воно там буде, я обов'язково його заберу і вам покажу. Ось тут внизу сход покриття, бачите, все ж таки є. Але колір дуже гарний. Я подумала, що, мабуть, буде гарне намисто, якщо його перебрати, зробити не на вірьовочки. Ну, поки що воно в мене буде чекати своєї черги, але хотілося вам показати, яка краса. Дійсно краса. Дівчата, дуже дякую, що ви мені якби такий дали поштовх і підсказали, що це все-таки матеріал достойний. Мені дуже цікаво, і я вважаю, що він заслуговує на увагу. Знайшла ось такий браслет, важеленний. Це керамічні намистини. Я не знаю, для чого я його взяла, але керамічні намистини такі великі. Можливо, десь колись знадобляться для якоїсь підвіски. Ці теж, до речі, гарні намистинки. Ну, як браслет він дуже вижеленний, але десь в якомусь ситуарі для підвіски, можливо, колись пригодиться. Бувають такі, знаєте, спонтанні покупки, і ти не плануєш, воно тобі в руки попало, і ти вже не випускаєш. Вже для чогось тобі воно потрібно. <laughs> І ти його купляєш. Інколи воно дуже довго лежить, ну, а потім, можливо, пригодиться. Знайшла ще таке намистечко.
Клуазоне. До речі, дівчата, я подивилася на eBay. Я взяла його для переробки, для того, щоб використати, може, в якомусь етно намисті, так, проставляти, бо дуже гарні намистинки, якість дуже гарна. І воно на eBay від 50 євро вартує. Мені воно досталося геть дешево. <laughs> Мені навіть незручно озвучувати цю суму. Але я його взяла для переробки. Дуже гарні намистинки. Якщо я бачу такі намиста, я їх дуже рідко зустрічаю, але я думаю, що я їх буду брати, тому що в етно намистах мені розбирати його зараз не хочеться, але я взяла все-таки його для розборки. Так, і ще пару брошечок вам покажу. В одному магазині я знайшла ось таку стареньку брошку. Я вже її, до речі, почистила. Тут було дуже сильне загрязнення чорне. Дуже гарненька брошечка, старенька. Замовила собі лупу, лупу замовила маленьку, незручну, але я розгледіла, що тут маркировка. Ну, це не маркировка, це, я так зрозуміла, номер патенту. Тут номер, тут дуже видно, погано видно, але там А 1200 і щось там шестірка є. Тобто це номер якогось патенту. Не знаю, чия вона брошечка, але мені вона сподобалась. І так як в цьому магазині була акція 3 по ціні 2, тому я вибрала ще ось таку гарненьку брошку. Вона не стара, я думаю. Це вже більш така молодша, ні маркировки немає, нічого, але вона дуже гарненька, дуже гарно пропрацьовані оці листочки. Мені дуже сподобалось. І взяла ще ось таку брошку, але я не знаю, чому я її взяла, чесно кажучи. Не знаю. Сход покриття позолоченого, скоріше за всього, це було позолота, воно дало срібне. Зламалася застібка. І ось тут була якась маркировка, і я її не роздивилася. Що то за маркировка, що там таке затіснення? Ну, явно, що є, але що то я не знаю. Бачите, яке? Дуже хрупкий, замочок зламався. Можливо, я її колись використаю під підвіс в якоїсь із своєї прикраси. Можливо, не знаю поки що. Потім в магазині зовсім в іншому я знайшла ось такий дрескліп в техніках клуазоне і гільйош від компанії Fish Crown. Я вже вам показувала брошку від цієї компанії. Мені дуже сподобались кольори. Такі темно-синій, гарний колір, насичений. Це Англія 80-ті роки. Ось ця Маркировка цієї компанії. У мене вже два дрес-кліпи. Приємно. Я ще не вмію їх носити, але сподіваюся, дуже скоро навчуся. І знайшла ось таку красуню орхідею. В її є потеря. Тут трошки криво приклеєні оці стразики, але це не проблема, я вже вмію виймати стразики, і у мене є чим замінити. І ось така красуня орхідейка. Мені дуже сподобалась. Я не думаю, що вона дуже стара. Думала, може, яка маркировка є, але вона просто такий метал ззаду. Бачите, який? Типа м'ятий-м'ятий. Все працює, все нормально. Ось така красунька. Дуже приємний такий колір, така собі орхідейка. Не могла я її залишити. І вона не дуже дорого вартувала, мабуть, із-за того, що є потеря. Ну, я з цим справлюсь. Ось так, дівчата. Ось стільки у мене скарбів для натхнення. І я дуже цьому тішуся, що в мене є така можливість і щось знайти не тільки на AliExpress, і можна щось таке нестандартне зайти, подивитися. Я дуже радію, коли ви мені пишете коментарі, що я вас надихаю. І дякую будь-які, я вже вам казала неоднократно і не втомлюся повторяти, що будь-які коментарі мені дуже цінні. Я вас дуже всіх ціную, всім дякую, бажаю здоров'я, натхнення, миру і всього самого найкращого. Залишайтеся зі мною. Па-па!